Шановні глядачі, дякую вам велике, що обрали мій канал для загальної освіти. Обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити, бо чим далі, <laughs> тим більше всього нас очікує, особливо в 2026 році. Поставте вподобайку відео і, якщо є можливість, ставайте спонсором каналу. Для спонсорів буде такий же самий аналіз і розбір перевірок, тільки податковий. Сьогодні розбираємо перевірки для ФОПів від Державної служби охорони праці. Опублікували вказані дати, вказаний ризик, вказані прізвища, ім'я по батькові. Не вказані ідентифікаційні коди і вказано, я так розумію, направлення. Ось Державний гірничий нагляд, тобто підрозділ, який буде перевіряти. Вказана кількість днів перевірок. Остання колонка. Я всіх зачитувати не буду. Провела дуже <laughs> масштабну роботу, вибрала усіх ФОПів зі списком на весь 2026 рік. Будь ласка, я буду зупинятися по одній хвилинці, по пів хвилинці, а ви вже шукайте знайомі вам прізвища. Можливо, знайдете своє. Чого вам не бажаю, але, знаєте, як то кажуть, попередили і хорошо, будемо готові. Отже, поїхали. Перший розділ виділений Державний гірничий нагляд. Їх всього цих бійців 6 чоловік. Бернатович Богдан, Вітюк Степан, Вручинський Петро, Гладкий Анатолій, Боднарчук Василь. Перевіряти буде Державний гірничий нагляд. Перевірки будуть по 5 днів. Далі. Державний контроль за дотриманням законодавства про зайнятість населення, зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю. Тут перевірки будуть у деяких по 10, у деяких по 5 днів. Поїхали. Сорочан, Кузнєцов, Карван, Богоєвський, Гладкий, Бусько, Куницький, Когут, Малик, Унгурян, Павлюк. Так уже буде, ось так буде покраще. Ревнивцев, Ковпак, Попович, Коваленко, Алексенко, Харченко, Тричук, Клімашевський, Колядюк, Ясашний, Мандзюк, Супрунюк, Корень, Стельмах, Митрофанюк, Грицюк, Трачук, Химчик, Хмелюк, Ковбаса. Ковбаса Анатолій Сергійович. У вас високий рівень. Буде перевірка в вересні 2026 року.
Далі виділяємо наступний державний нагляд та контроль за додержанням законодавства про працю. Ось тут уже список довгий, буду зупинятися, ви вичитуйте. Це, я так розумію, скарги на неоформлених працівників, якщо чесно. Ні, причини бувають різні, це я просто здогадками, це так, тому що я бачу, що рівні незначні, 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 є високі, ось я бачу, а в основному незначні рівні, це означає, що якась підозра, можливо, є, що не оформлені працівники, або хтось поскаржився, а високі – це вже є докази. Ну, це так моє, ще раз, це моє суб'єктивне бачення. І так, поїхали. Кантаражі, Сорочан, Фіцура, Кузнєцов, Мищенко, Байдак, Богаєвський, Гладкий, Веселий, Єрмоленко, Мосійчук, Сергій Палка, Барчан, Мисник, Олефіренко, Когут, Добровецька, Степанський, Арутюнян. О, Арутюнян, Арутюнян. Таке знайоме щось. Щось знайоме. Але де я його чула, не знаю. Бойко, Бородіна, Кірман, Шматко. Поїхали до Шматко. До Шматко. Все, зупиняюсь, читаємо. Онопрієнко, Скринчук, Працюк, Наталя, Білий, Соколова, Кравчук, Бей. От Бей точно небагато прізвищ, я думаю, якщо Бей почує, то зрозуміє, що це він. Поліщук, Унгурян, Міхно, Дячук, Клем, Ворошилова, Радченко, Дуб Ігор, Висоцький, Грибенюк, Дан, Ніца Юрівна. Теж, я думаю, що небагато з таким прізвищем. Далі давайте до Дан. Опріш, Ковпак, Бабинчук, Попович, Лука, Танцюра, Чепурний, Куценко, Ласкавий, Гладиш, Васильєва, Яковчук. Так, далі. Маркевич, Приходько, Клімашевський, Ханенко, Забродський, Паталай. Ви зупиняйте собі відео і дивіться, що у вас там по прізвищам. Я так буду читати. Паталай, Морошковський, Стельмах, Макарова, Жох, Доля. Давайте до Долі. Ой, Доля. Доля, коли у вас? У вас 19 січня, я вам скажу так, Доля. Доля ваша не очень, але ви маєте бути готовими 19 січня. Даниленко, Ситник, Ковальчук, Помиренко, Братиця, Паламарчук, Мамчин, Радченко. Не видно нічого, я не знаю, які Ну, які області, які райони, які міста, нічого не видно. Це все, що можна було вибрати, вибрала. Радченко, Іванова, Мельникова, Маньковська, Костровенко, Кравець, Чумак, Семенець, Литвиненко Ольга, Возна Ірина, Мирончук Сергій. Так, давайте до Мирончука Сергія. Ось. Главник Віталій, Жадан Анатолій, Гусь, Докієнко, Кравчук, Павлюк, Онопрієнко, Дюжаков, Гаспарян Вікторія, Ореняк, Тюняєв, Ткач, Харенко, Ілона, Прокопенко, Півторак. Так, де наш Півторак? До Півторака. Небеснюк, Глухова, Тарнопольська Алла, щось немає по батькові, тільки прізвище. Німченко Тетяна, Петришин, Бей Алла, Бей, Бей, уже щось було з Бей, тільки інше ім'я. Драндалуш Сергій, Борухова Раїса, Назарчук Андрій. Піднімаємося до Назарчука. Так, Назарчук Андрій. Ковальчук, Гевчук, Кабакова, Крупка, Середюк, Стоян, Німчук, Бережних, Мигаленюк, Габор Микола, теж таке прізвище. У Габора Миколи буде 23 червня. Волошина Ольга, Кусь Тетяна. Так, до Кусь ідемо. Майер Наталія, Пукач, Сметанюк, Фортуна. О, Фортуна, давайте Антоніна подивимося. 22.09. Ні, тут дійсно Фортуна, аж у вересні є час підготуватися. Черкес Емелія, Корнічук, лікар Кристина, Момот Сергій, Унгурян Маріанна, Кодіров Фарух. Кодіров Фарух. Ви точно себе маєте впізнати, якщо ви дивитеся, або ваш бухгалтер дивиться мене. Будьте готові, у вас буде 13.07. Пешко Маргарита, Лапчук Ігор, Корогод Володимир. Так, і наступний розділ починається. Державний нагляд у сфері охорони праці. Так, є така сфера, нагляд охорони праці. Це такі, знаєте, самі, я вам скажу так, неприємні перевіряючі. Зі свого власного досвіду можу вам сказати, чесно. Так, гуменний. Ні, можливо, вже багато чого змінилось з того часу, коли в мене був досвід. <laughs> Багато хто замінився, але я знаю, що вони, ну, дуже жорсткі, перевіряючи там.
Гуменний Володимир, Бартощук, Костюк, Першогуба, Семенець, Глушко, Дудіна, Шиба, Фіцура, Корольов, Костів, Врочинський Петро, Зан Василь. Зан Василь, тут теж таке, знаєте, прізвище непопулярне, тому ви себе маєте узнати. У вас ще й високий рівень 25 травня. Мацик, Бігло, Матвійчук, Нужненко, Гаврилюк, Дьордяй, Березнай, Грабар Василь, Сіладі, Фабрицій Василина, також таке прізвище, Скрипін Олександр Олегович, Коваленко Артем Васильович, Пономарьов, Бабаян. Так, ідемо далі. Хомич Робин, Бузько, Сухацький, Глушко, Швайко, Мисник, Ісевич, Куцаєв, Дудін, Самофал, Бумбурас, Пантеліс. Також, думаю, ви маєте себе впізнати. У вас також високий рівень. 10 червня до вас можуть завітати. Радулов, Троїцький, Білий, Мараховський Юрій, Курганова Надія, Далаков, Автанов, Апостолакі. Будь ласка, Апостолакі Людмила, якщо ви нас бачите, 20 січня. Ох, вам не пощастило, вам мало буде часу підготуватися. Іванов, Лобода, Кіріяк, Чернокозицький Максим, Степанов Павло, Мацигін, Томчук, Стецик, Фельцан, Зан Іван, Шпак Юрій. Так, ідемо до Шпака. Запасненко Олександр, Маршалюк, Шкорубський, Демічев, Саянчук, Олійник Марія, Муль Роман, також таке прізвище у вас в серпні, це ще по-божеськи, Груба Кирило, Черничка, Федик, Футько, Сухіна, Міллер. Йдемо до Міллер. Прискорюємося. Молод, Баланаєв, Оанча Сергій, також у вас таке прізвище 27.10, там по-божеськи, ви ще підготуєтесь. Лизанець, Байдак, Світлічна, Мед'єші Іван, Водвуд Андрій, Мігалі Юрій, Мігалі Марія. Це вже сімейна якась пара. До вас ідуть охорона праці. Ще й з таким розривом в 2 місяці. Дан, Штангре, Гриневич, Коцел Костянтин. Йдемо до Коцела.
Так, оце Костюк Роман, Конюка, Карамишев Володимир Вікторович, високий рівень вересень, Голодняк, Кукульник, Білоцька, Зубаць, Чепурний, Чопей, Гліба Василь, Шобей, Ілейш Варвара. Також таке прізвище, якщо ви себе впізнаєте, то у вас в серпні. Ну, ще нормально. Святиня Олег, Маршалюк, Харченко, Крепач, Закордонець, Савенкова, Гедзик, Косюк, Сасин, Касинець, Крам, Панько, Ришков. До Ришкова йдемо. Клімашевський, Гупало, Ярош, Ганко, Бирка, Танів, Вовк Неля, Ярошик, Сочка, Едуард, Мошкола Юрій, Железняк Павло. Железняк. Железняк вашого однофамільця будуть катувати. Ой, Сорич, Стець, Лівець. Це я так кажу катувати, але кожна перевірка, повірте мені, це для вашого серця удар. Гордійко, Усатий, Малярчук, Яцкевич, Кабишев, Братиця, Рус. Ідемо до Рус. Днесь, Фортуна Роман. Фортуна, дивіться, другий раз інший орган у сфері охорони праці. Щось вам не фортить, Фортуна. Кочерчук, Йовдій, Йовдій, Діана, Іляна. Будь ласка, Іванівна, Іванівна, це вже родичі до вас ідуть і прийдуть в один день. Щось там ви вже наробили. Бокач, Міщук, Аталиков, Денис, Борохова, Раїса. Так, Полуніна Оксана. І останній у нас державний нагляд у сфері гігієни праці. Чесно, ніколи, просто ніколи не зустрічала цих бійців. Не знаю, що там за гігієна праці у ФОПів. Ну, якісь, можливо, медичні, якісь ви продаєте апарат, чи у вас у всіх кав'ярні. Не знаю, гігієна праці. Взагалі не розумію, що вони перевіряють. Але перевірок не так, щоб сильно багато, але є. Пройдемося. Гуменний, Дудіна, Кузнєцов, Карван Аркуша, Ведерніков, Скринчук, Томчук, Саїнчук, Шкуринський, Воронков, Молот, Гриценко, Розумовський, Гриневич, Коваленко, Алексенко, Харченко, Федоришин, Закордонець, Савенкова, Клімашенський, Вонсович, Киричок, Гордієнко, Ковбаса. Ковбаса Анатолій, ми вже вас зустрічали.
Так що у вас буде дві перевірки в 2026-му. І закриває цей весь, значить, марафон Гливко Сергій Дмитрович. У вас будуть в квітні, 28 квітня. 5 днів. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, щоб нічого не пропустити. І бути в курсі, бути готовим. Головне бути готовим, щоб це не було і інфаркт. <laughs> Все, бажаю всім здоров'я, наснаги, терпіння і витримки. Все здолаємо.